В нас в магазині просили, щоб завезли стікербуки, а в нас заїхали із Майнкрафтом. Підземелля і ось такий класичний. Тут понад п'ятсот наліпок, але це не просто журнальчик. Відкриваємо, і тут можна клеїти, створити свого персонажа, вчитися, як крафтити зброю та різні інструменти. Ви просто згадайте, як раніше у нас були такі журнали із Шреком, із черепашками-ніндзями. Ось тут навіть можна зробити свій затишний куточок, а це Майнкрафт, який так всім подобається. Тут навіть можна створювати такі собі історії. От дивіться, раптом ум, угу, постукали, ти зриваєшся з ліжка і хапаєш угу, з інвентарю. Щоб ви сюди поклеїли. Дивимось далі. Будь профі, подорожувати. Світ як на долоні, тут дуже багато розділів. Можна навіть розшифровувати закляття. І давайте одразу покажу вам наліпки. Наліпки тут є різні, всіляких мобів, крафтів, ресурсів, блоків. Робіть з ними що хочете. Клейте або в цей журнальчик, або куди вам подобається. Ціна всього двісті дев'яносто гривень. Місто Чернівці, Шевченка двадцять два А, магазин «Картотека настільних ігор».